Я знімаю на відео. Піш... Щоб не пішов, бля. Відійди назад, блядь, бо ще тебе воду занесе.
Не бойся.
Я хуй. Все, все. Стій, стій. Ліпше його вимуч, ліпше його вимуч, дай йому. Я... Він же тут. Диви, диви, яка там махіна, бля. Диви, диви, Ромахов, там <laughs> зараз затече тобі в чобіт. Я пердоле. Я. Мусиш, мусиш.
А! Ну ти скурвий син. Рука вже болить.
Бляха, вуха, треба було собі жилку <laughs> купляти. Я офігею, бля.
Я не знаю, як ми його витягнемо.
Зараз, зараз, ти його давай сюди. За жабра і...
А треба його на бортик закинути.
Та. Блядь, мене даже... Мав завжди з собою руку. Я пердоле.
Твою мать.
То махіна.
Ти зняв?
Сомисько, блядь.
Блядь, це якийсь інтернет.
Не-не-не. Я. А то вони вже, блядь, де, де діти.
О, якраз сюди виходить, де нам треба, Рома. Я офігею. Стій, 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 стій. Яй. <laughs> Я офігею. Давай витягуй. Я офігею, бля.
Все, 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 все. Вже наш.
Я, мама рідна.
Ну, як воно нічого?
<laughs>
Б'ється. Де ті діти?
Так.
Та ти що?
Я офігею, монстр. <clears throat> Я. Дві не закон. <laughs> Помало.
Як його звати?
<laughs> Поклади вудку, може.
О! Ти що? О!
Silure, бля.
Сука, важкий.
Я офігею, бля.
Ну що? От така то фішка. Подивись, чи там дітей немає тих.
Забава. А ні, там тут це не перейшли вже до лісу.
Окей. Робимо з ним порядок якийсь.
Тільки що. Давай хоча б підніми його в який
Та як я його піднімаю, такий важкий, що піздець.
Два руками. Треба було попустити жилку собі.
Ох ти що?
Я офігею. Давайте.
Зроби фоток.